І говорив, що я можу запустити після того, як вийдуть люди без зброї, запустити людей в там двадцять чоловік, щоб вони пройшлися, подивилися по кабінетах. Кабінети всі відкриті, я бачив. Подивитися, чи там лишилися тільки но працівники зі зброєю і все. Він не проти нас, саме основне, він сказав. Він не проти.
Вони справи пишуть на нас.
Я не бачу, що говорити.
Я не вмію говорити на чужі руки, але я вам скажу. Я їхала сюди на таксі, бо мій тут син, і дуже переживала, розумієте? Таксист сказав, що тут в С Б У його рідна сестра, яка зараз закрита там, вони їх закрили. Там мирні люди, там жінки, розумієте? Давайте ми їх випустимо, хай вони вийдуть, а з цією сволотою далі будемо щось робити. Випустіть жінок, пожалуйста.
Вони теж по жінках стріляли.
Ну ми ж не міліція, люди добрі.
Тільки жінок, все, тільки жінок, хай випускають, тільки жінок. Тільки жінок випускають. А навіщо вам інші там?
Підніміть руку, хто согласний за те, що випустити жінок. Жінки не за... Жінки ні при чому. Це може бути твоя, твоя і твоя мама. Ти будеш її палити тут. Все, єдиногласно рішили, жінок ми випускаємо.
Шановні хмельничани, давайте будемо робити все поступово і пошагово. Там є жінки. Давайте ми їх для початку випустимо, а далі будемо приймати рішення, що робимо далі. Жінки не при чому. Давайте, давайте випустимо жінок. Хто за, давайте піднімаємо руки і робимо коридор. Всі за, жінок випускаємо.
Хлопці, жінок. А якщо...
Шановні, я тільки що говорив з начальником, він лишив свій номер телефону. Він сказав, раді будь-якого штурму вони застосовують зброю. Якщо дозволяємо вийти їм, вони лишаються, так, вони лишаються з нами, але лишаються в приміщенні. Все. Прохання, от прохання, я тільки що... Ну,
Міліція оголосила, що вони з нами, з Майдану. Міліція не С Б У. Приїжджає міліція. Так, міліція приїжджає і в'яже бив, бив.
він вийшов. Так, він вийшов, питався сказати, питався сказати про це. Він зняв з себе все, захисне спорядження, зброю, вийшов сюди. Ми... Він, ну, він, в нього одне прохання тільки, ну, не штурмувати і дати людям вийти. Вони не приміняють ні, вони ніяких дій проти народу робити.
Вони вже зробили.
Я бачу, я бачу, так. Що, що ні?
Шановна громада, я сьогодні долучився до ситуації і, власне, створив прецедент, а може зробив Боже діло. З цього самого мегафону я, приїхавши сюди, знавши, що тут такі відбуваються події, я зараз представлю.
Вчора не дали вивезти зброю.
Я звернувся через мегафон до працівників С Б У, яких я знаю.
Вчора не... Ну, так він каже, а сьогодні вже все.
І я не встидаюся і ще раз вам говорю, серед цих працівників С Б У є мій син.
Ну, вони бояться. Бояться, що тільки на... Ні, бо вони могли б, каже, чого б ми не дали би те, що розгромили, каже, це ми не давали, вандалізму.
Я цього не встидаюся. Я не робив з нього вбивцю і не готовив його, що він служив, що він служив злочинцям.
І все, а каже, подути ми закрили. Я, каже, дивіться,
Але послухайте саме уважне, що я хочу сказати. Послухайте, будь ласка. Є патова ситуація.
але він хоче ж керівник, так?
Тільки що, як з'ясувалося, багато людей, багато людей не зрозуміли, і тільки що мій передмовник сказав, нехай знов начальник С Б У, начальник обласного управління знов вийде сюди.
Так, я знаю. І вони будуть приміняти, застосовувати проти відео.
Людина тільки що тут була, він бере на себе гарантії. Гарантії.
Ні-ні.
Зрозумійте одне.
Він дав гарантію, він каже.
Послухайте мене, будь ласка.
Ні, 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 він дав гарантію.
Зрозумійте один суттєвий факт. В цьому приміщенні є величезна кількість зброї.
Він більше
Так от, зброю, зброю залишаються оберігати працівники С Б У, а делегація, люди від Майдану заходять в приміщення і переконуються в тому, що всі працівники, які не мають в руках зброї, бо це є і жінки, це є люди, які займаються іншими своїми обов'язками, вони виходять.
Я вас не чую, я вам перетелефоную пізніше.
Секундочку, є пропозиція долучити до ситуації військових. Я не знаю, як це можна юридично оформити. Мова, мова йде, повірте мені, мова йде про те, що ніхто цей арсенал зброї не віддасть просто так.
Хай під'їдуть машини, погрузять ту зброю і полу, виведуть.
Громадо, громадо, нехай хтось дійсно скаже розумнішу пропозицію, ніж наші парламентарії обговорили від вашого імені і пішли договорилися. Є, є шанс, є шанс вирішити питання без крові. Я чую, я чую пропозицію відставки. Є один суттєвий факт. Дана структура вже не існує.
Дозвольте. Дозвольте пройду. Ні, я в другу сторону. Ага, дякую.
Можна поближче. Там лише один? Стоїть, чи там ще є?
Що що?
Там лише один стоїть, чи там ще є якісь?
Їх чотири.
Чотири штуки там.
Це де стоїть, бач, це, що ми бачимо, і тому за вона за рогом туди сховалася.
Ховали там.
Да.
Ага, не знаю.
Ми за балконом.
Думаєш, пустять мене?
Балкону, знаєш?
Було би класно, але навряд чи пустять.
Пресу, попробуй. Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам!